Наші друзі з Франції привезли до України чергову гуманітарну допомогу. Вони раніше звернулися до нас і сказали, що є можливість привезти стоматологічне обладнання і, відповідно, от, поставити його в клініку, яка цього буде потребувати. Як ви знаєте, зараз у нас дуже важлива і дуже на слуху є тема – це зубопротезування, зуболікування військових. Для цього існує спеціальна державна програма. Відповідно, кожен військовий може майже на п'ятдесят тисяч гривень отримати допомогу, полікувати зуби і поставити собі протези. Тому, коли ми обирали клініки, які ми будемо надавати цю допомогу розподілено, ми вибрали саме такі клініки, і в тому числі Свалявська, яка, до речі, є першою клінікою, яка уклала з ен ес зе у відповідний договір. І цій клініці ми вирішили передати обладнання. Це два стоматологічні кабінети. Відповідно, і керівник клініки зобов'язався, що от буде і далі продовжувати по програмі лікувати військових.
Сьогодні саме продовжуємо здійснення моніторних візитів щодо стану додержання прав наших захисників та захисниць, саме в контексті реалізації пілотного проекту щодо безкоштовного зубопротезування та зуболікування окремих категорій осіб, які брали безпосередню участь у відбитті збройного вторгнення Російської Федерації проти України. На жаль, в окремих медичних установах, як комунальних форм власності, нами було виявлено ряд порушень прав наших захисників саме в контексті отримання послуг в межах реалізації пілотного проекту. І в першу чергу це було застаріле стоматологічне обладнання, що не давало можливості належним чином надавати якісну стоматологічну допомогу. Окремо хочу зазначити, що саме Свалявська стоматологічна поліклініка найперше долучилася до реалізації пілотного проекту і почала реалізовувати його в межах Закарпатської області. Лише вже в подальшому решта комунальних медичних установ були долучено до реалізації саме пілотного проекту. Також хочу зазначити, що в ході моніторного візиту також зі мною брав участь заступник голови Мукачівської районної ради Роман Тарабій. І саме завдяки Його роботі з міжнародними партнерами сьогодні вдалося можливість залучити саме додаткове стоматологічне обладнання за рахунок міжнародних партнерів з Франції, що дасть можливість покращити надання стоматологічних послуг саме в стоматологічній поліклініці. Ми вже сьогодні поспілкувалися з головою Свалявської міської ради, яка також повідомила, що найближчим часом будуть всіляко підтримувати стоматологічну поліклініку і планується здійснення того, що найбільше потребує зараз, ремонту даху, щоб зберегти безпосередньо це приміщення, і в подальшому будуть уже за рахунок місцевого бюджету покращуватися умови щодо надання якісних стоматологічних послуг для наших захисників та захисниць в першу чергу, а також цивільних осіб, які обслуговуються в межах колишнього Свалявського району інших територіальних громад.